Військовослужбовці Іван та Сергій з 3-го окремого танкового батальйону, який очолює перший заступник міського голови Петро Скиба, завітали до Нетішина з Донеччини, прямо з пекла бойових дій. Сергій родом зі Славутчини, тож скористався можливістю в умовах відсутності ротації навідати рідних. Про пережите там, у зоні антитерористичної операції, говорить неохоче і не на камеру.
Ми, наприклад, пішли в армію не для того, щоб піаритись, щоб виступати перед камерами, а для того, щоб захищати свою Україну.
Завдання, поставлене хлопцям командиром Петром Скибою – отримання техніки. З цим і приїхали до нашого міста.
Я в першу чергу хочу подякувати голові міської ради, дуже велике спасибо. Волонтерам, які є тут, да, це велике спасибі вам всім. От, дай вам Бог здоров'я і щоб ви про нас не забували. А ми про вас, само собою, не забудемо. Цель візиту: голова міської ради подарив нам машинку шикарну, м'яку, от, РАФ.
Це уже другий автомобіль, який сімейство Супрунюків дарує військовим.
Перший автомобіль, там всі знають, це переданий моїм сином, от, цей амфібія. А другий – це автомобіль, який, скажімо, стоїть на балансі підприємства, яке належить моїй дружині зараз, після того, як я став міським головою. От. Ми його віддаємо з великою радістю. Якщо він послужить і допоможе людям, нашим воїнам, то я буду тільки щасливий від того. Ну, автомобіль РАФ старий, звісно, був, його відновили зараз, наші волонтери теж працювали. От, і робили під ті потреби, які потрібні для хлопців там на передовій.
Такого транспорту у зоні бойових дій бракує. Ластівкою нарекли РАФ Іван та Сергій. Кажуть, завданням перевлаштованої автівки буде транспортування бійців до пунктів призначення, до медичних частин, а також розвезення їжі. Приватний підприємець Павло Гук подарував військовим відеореєстратор. Доставити все це у батальйон зобов'язались хлопці уже за декілька днів. А користуючись нагодою, подякували від імені батальйону Іван та Сергій людям, котрі активно допомагають.
Велике спасибі дівчатам, жінкам, які робили борщову заправу чи приправу, <laughs> правильно. От. Велике вам спасибі, ми реально поїли його і реально побували вдома. Особливо, коли от внизу, ну, коли доїдаєш борщ і внизу ще квасолька є, це було взагалі.
Кіберможливостей військовим надає і віра у них, особливо дитяча. Малюнки, листи з оберегами вони цінують понад усе. При облаштуванні місця дислокації, зізнаються бійці танкового батальйону, спершу розвішують роботи дітей, а потім ставлять буржуйки.
У мене, допустимо, в машині там, от, я не пам'ятаю, дівчинка чи хлопчик, от голуба зробили. Ну, голуб. От я його повішав, от, ну, як талісманчик, то есть, і лист, як от зараз діти пишуть, там лист солдату. От, ну, він, естественно, вже мною прочитаний, але все одно він знаходиться в машині, то есть, перед лобовим стеклом, то есть, ну, Щоб пам'ятати, що нас пам'ятають і що нас ждуть.
Без волонтерів, їхньої допомоги, переконані хлопці, вистояти проти ворога було б нереально. Підтримка простих українців надихає й додає надії і сили боротись. На питання, що потрібно воїнам на передовій найбільше, відповідають.
Щоб ви вірили в нас і не забували про нас. Все, що я можу сказати.
Працівники ж виконкому, розуміючи реальний стан речей, уже не вперше збирають найнеобхідніше для військових. Швидко зреагували і цього разу, аби Іваном та Сергієм передати шмат нетішинської любові й підтримки колезі, першому заступнику міського голови Петру Скибі.
Ситуацію в такому скрутному становищі, в якому опинилася Україна, ми єдине, чим можемо допомогти, звичайно, це своєю любов'ю, теплотою, з якою ми передаємо ці посилки. На сьогодні, що нас попросили наші воїни, це перш за все це цигарки, солодощі, згущене молоко, шоколад, чай, кава, цукор. І хочеться побажати нашим хлопцям, повертайтеся живими, ми вас любимо, чекаємо. І все, що потрібно від нас, все, що залежить від нас, ми для вас зробимо.
Разом із солодощами, цигарками, привіт з робочого кабінету, добрі, щирі звістки, найважливіша з яких, що тут у нього надійний тил, повезуть Петру Скибі хлопці з танкового батальйону. Перший заступник мера у нову роль командира вжився швидко.
Чоловік, який, ну, хазяїн по життю, хазяїн свого слова і кадровий, ну, само собою, що кадровий військовий, який знає, як правильно розмістити, як правильно поставити, як правильно, саме основне, поставити задачу.
Наступного разу Іван та Сергій обіцяли навідатись до нашого міста уже разом із командиром Скибою. Надіються хлопці, що морозна зима застане їх уже не в окопах. А ще зізналися, що волонтерська допомога надзвичайно важлива. Тож і надіються військові, що й надалі буде підтримка зі сторони простих громадян.